Знаєте, мені дуже подобається говорити про красиві західні ракети, які приходять в користування нашим повітряним силам. Я, ну, звісно, розумію, що краще взагалі не було такої потреби, але маємо, що маємо. Вони всі такі красиві, потужні, дуже розумні, взагалі дуже круті. Проте ще більше вони подобаються росіянам, так. Особливо тим, які знаходяться у тимчасово окупованих Луганську, Бердянську, Маріуполі. Вони настільки їм раді, що збираються у купки в своїх штабах, а потім голосно і радісно їх вітають. Останні такі радісні зустрічі були між окупантами, а точніше їх складами, штабами та іншими важливими скупченнями, та британсько-французькими ракетами Storm Shadow, про які на нашому каналі вже було відео і про які на Росії говорять частіше, аніж в усьому світі. Проте вже зовсім скоро до України може приїхати зведений брат-близнюк цієї ракети, німецький бик, тобто Taurus, який також має деякі приємні особливості. А ще Штати мають оголосити про новий пакет озброєння, серед яких також будуть деякі ракети, і про них коротко ми також поговоримо. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Taurusa. Це німецька крилата ракета повітряного базування з офіційною дальністю роботи понад 500 кілометрів. Першою її особливістю є те, що вона класифікується як стелс, тобто малопомітна для ворожих систем ППО, і далі я розповім чому. Важить ця ракета майже 1400 кг, тобто навіть трошки більше, ніж Storm Shadow, а за допомогою свого двигуна може летіти зі швидкістю 0,95 маха. Тут давайте зупинимось на тому, що ракета довжиною в 5 метрів і розмахом крил в 2 метри може бути стелс. Уся справа в тому, як це працює. Цей тип ракет програмується ще задовго до того, як випускається з літака, тобто ще на землі. Звісно ж, маршрут для цієї ракети прокладається в обхід систем ППО супротивника, наскільки вони можуть бути відомими. І я вам нагадаю, що Україна має доступ до супутника, який вміє виявляти роботу ППО. Для того, щоб системам було складніше їх виявляти, вони летять на дуже-дуже наднизьких висотах, десь 50-70 метрів над землею. Так само, як і в Storm Shadow, під час планування та програмування в ракету також заносять дані про сам об'єкт, який треба уразити, увесь маршрут, включно з розташуванням ворожих систем ППО, і про всяк випадок додаткова ціль або місце самознищення. Для того, щоб вдало працювати, Taurus має інерціальну систему наведення, військовий GPS, навігацію за зображеннями, терком, тобто навігацію за рельєфом місцевості і контурними картами, а також термографічну камеру, що використовується як для інфрачервоного наведення, так і для самої атаки. На останньому етапі свого шляху Taurus стрімко набирає висоту і оглядає майбутню зону удару, співставляючи занесені в нього дані з тим, що він бачить своєю камерою. Окрім цього, все це ще й звіряється з GPS і 3D-моделлю цілі. Якщо щось йде не так, ракета планує до наступної попередньо встановленої цілі або на раніше заплановане місце самознищення для запобігання високих супутніх збитків.
А задля своєї ж безпеки ракети мають засоби електронної протидії, які можна доповнювати, наприклад, хармами чи ракетами-приманками. Коротше, судячи з того, що міністр оборони України Резніков заявив, що поки що Storm Shadow показують 100% результат з ураження, думаю, що і Taurusi не підкачають. Для чого потрібні ці ракети? Основними їхніми цілями є захищені бункери, станції управління та зв'язку, аеродроми та порти, мости та місця зберігання боєприпасів. Для того, щоб ефективно вражати такі цілі, ця ракета має тандемний боєприпас загальною вагою 480 кг. А ще мені дуже подобається його назва – Мефісто, що має свій переклад, але можна й без нього насправді. Перший заряд кумулятивний, що призначений для пробивання укріплень, для чого і сама носова форма ракети спеціально для цього і оптимізована. Ну а після пробиття вже йде основний боєприпас з детонатором, який можна налаштувати як з затримкою, тобто вибух після якогось проміжку часу, або на безпосередній контакт детонатора. Більш того, щоб збільшити радіус ураження у випадку роботи не по бункеру, наприклад, а по наземним статичним цілям, наприклад, аеродрому з літаками, можна використовувати і повітряний підрив. Хоча мені все ж подобається бункерний варіант. Знаю я один бункер, де на ці ракетки точно дуже і дуже-дуже-дуже сильно чекають. Що цікаво, насправді Taurus – це ціле сімейство ракет. Найвідомішими є варіанти 350К та К2. Перший – розробка для повітряних сил Південної Кореї, і його оснащають якимось дуже навороченим GPS-приймачем, який майже неможливо заглушити. К2 – це полегшений варіант. Дальність польоту такої ракети зменшена до 400 км, а крейсерська швидкість також буде меншою. А зробили її для того, щоб її могли піднімати легкі винищувачі. Так, уся справа в тому, що як Storm Shadow, так і Taurus дуже важкі ракети, які важать більше 1300 кг. І Taurus, наприклад, може використовуватись літаками Tornado, FA-18 та F-15K. На Гріпенах та Тайфунах також перевірили, іначе як працює, і це аж ніяк не F-16, як заявили найвеличніші кореспонденти нашого схибленого сусіда. Ну, виключно технічно це можливо, так, адже F-16 спокійно піднімає і використовує американський аналог цієї ракети AGM-158, яка фактично те ж саме, тільки американське. І сподіваюсь, що разом з F-16 Україна отримає і трошки їх, бо у Штатів їх немало, а ще там є версія, що може бити майже на 1000 кілометрів. В нашому ж випадку поки що носіями подібних ракет є Су-24, що було підтверджено нашим міністром оборони відповідною фотографією. Та теоретично ще їх може нести Су-27. Проте мало хто згадує, що виробник у 2010 році представляв ціле сімейство ракет, які можна було б реалізувати. Наприклад, Taurus CL була розроблена для запуску з наземних або морських платформ зі збереженням усіх своїх характеристик. Taurus M повинна була мати декілька боєголовок для ураження декількох розподілених цілей, таких як позиції ППО, командні пункти і таке інше. Taurus T був версією для скидання з транспортних літаків, взагалі байдуже з яких, але бажано з Геркулесів чи А400М.
І такі літаки могли б одночасно скидати 12 таких ракет, тим самим збільшуючи відстань роботи. І знову ж, Штати такий варіант зробили, але про нього там взагалі треба окремо розповідати, бо там неймовірно цікаво, відносно дешево і боляче для цілі. Але мені найбільше сподобався варіант Taurus HPM, що перекладається як високопотужна мікрохвильовка. Така ракета мала нести на собі нелетальний вантаж, який при контакті мав виводити з ладу інформаційні системи та джерела живлення супротивника. Але я не просто так кажу мала, бо усе це сімейство просто скасували, залишивши базовий варіант, який було експортовано, зокрема, до Південної Кореї та Іспанії. Сама ж Німеччина побудувала для себе щось близько 6 сотень ракет. Проте станом на зараз їх десь 150 штук, якщо вірити німецькому депутату Родеріху Кізеветтеру, який і запропонував передати Україні ці ракети. Ну а сама Німеччина, власне, днями саме отримала офіційний запит від України на ці ракети. Ну і як цей пан заявив, в 10 штучках великого сенсу не буде, треба багато. А як я вже казав раніше, велика кількість подібних ракет є у Штатів, але без F-16 вони навряд чи потраплять в Україну. Але час покаже, колись і F-16 були неможливими. Ах так, і ще одне маленьке уточнення. Taurus є модульним, через що можна буде його покращити. Наприклад, на нього можна встановити систему Link, через що оператор може отримати інформацію про ураження цілі. А ще завдяки зв'язку теоретично її можна використовувати для роботи по рухомим цілям. Але це все, звісно ж, теорія. Ну, якщо ми вже зачепили тему штатів, давайте поговоримо і про те, що мають передати в найближчому пакеті допомоги. Окрім нових ЗРК Avenger і Стінгерів, дуже важливих ракет для Петріотів та снарядів для арти і Хаймарсів, там також знайшли собі місце ракети Zuni. Такі вже були анонсовані ще в січні, а перше їх застосування офіційно було підтверджено десь ось на початку травня, здається. Zuni – це фактично некерована авіаційна ракета класу повітря-поверхня, яка може мати абсолютно різні боєголовки та двигуни, в залежності від задачі і модифікації. Як і величезна кількість інших ракет, вони були розроблені ще наприкінці 50-х років і використовуються і по сьогоднішній день. Максимальна швидкість такої ракети 2600 км за годину, максимальний радіус дії 8-9 км. Найцікавіше – це її бойові частини. Перша утворює, наприклад, 500 осколків, які в залежності від детонатору можуть пробити 914 мм залізобетону або 50 мм броні класу Б. Протитанкова та протипіхотна розпадається на 2000 квадратних уламків, які можуть пошкодити легкі транспортні засоби в радіусі 22 метрів. Там величезна кількість варіантів комбінування, але ми сьогодні не про це. Так само, як і нещодавно передані гідри, до цієї ракети також можна приробити лазерну систему керування. Там реально приробити, бо на передню частину ракети просто одягається модуль наведення та керування. Більше нічого не змінюється, усе як запускалось, так і запускається. Хіба що дуже бажано використовувати напівактивний лазерний вказівник для цього.
Ця версія була протестована ще в 2010 році, тому може таке статись, що в Україну вони приїдуть саме в такій комплектації. В будь-якому випадку уся допомога наших західних партнерів дуже спрощує життя наших захисників і дуже ускладнює життя окупантів. Проте не забувайте, що найбільша допомога нашим силам оборони – це кожен з нас. Тож, будь ласка, не забувайте залучатись до допомоги нашому війську. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.